Усім привіт! Давайте вивчимо лічилочку. На городі дві морквини. Дайте зайцю половину. А як моркву не віддати, він не буде в жмурки грати. На городі капустина. Дайте зайцю половину. Як на неї не скупитись, буде він в квача водити. П'ять, чотири, три, два. На пеньку сидить сова. Видивляється вона. Хто не заховався, в неї мудра голова. П'ять, чотири, три, два. На кого покаже, той сам квачем назвався. Вийшли звірі в ліс пограти, полуниці назбирати. Цілий кошик назбирали, до обіду рахували. Раз полуниця, два полуниця, три полуниця, а де четверта? Забрала лисиця. Полуниця п'ять, полуниця шість, восьму ведмідь сам з'їсть. Як восьму? А де сьома? А сьома у зайця, це всім відомо. Дев'ята в косулі, десята лосю. Полуниці немає, поділили усю. Стоїть півень на току і кричить кукаріку, хто зі мною по порядку порахує всі зернятка. Раз зернятко, два зернятко, збився і почав спочатку. Тут горобчики летіли, помагали, що є сили. Раз зернятко, два зернятко, збились, почали спочатку. Мимо котик пробігав і лічити помагав. Раз зернятко, два зернятко, от тепер усе в порядку. Равлик з жабкою дружили, на лужку квітки лічили. Раз, два, три, порахували і траву лічити стали. А трави силенна сила, дуже швидко заморились. Полічити не змогли і по домівках розійшлись. Знають і дорослі, й діти істину просту таку. Неможливо полічити всі травинки на лужку. Білка в лісі побувала, там грибочків назбирала. Найменший з долоньку для крихітки доньки, два грибка для синка, ще один для ховрашка. Цілих п'ять на зимні дні і по два тобі і мені. Підпишись на наш канал, постав лайк та напиши в коментарях, які віршики полюбляєш ти.